Доброго ранку усім. І ми з вами доброго ранку. І ми розпочинаємо заняття, як завжди, нашою веселою руханкою. Так, готові?
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
Молодці, хлопці, молодці. Ну що, друзі, а в нас сьогодні з вами особлива зустріч. І наше заняття буде присвячене Міжнародному дню рідної мови. А яка ж у нас мова рідна? Ну, підкажіть мені.
Українська.
Українська. Ой, яка чудова українська мова. Де береться, звідки, звідкіля і як, є в ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є іще й байрак, і така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у них хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль. Ось скільки слов є в нашій співучій солов'їній мові.
У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на тридцятій сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО було започатковано Міжнародний день рідної мови з метою максимального збереження всіх мов народів планети і поважного ставлення до них та захисту мовної та культурної багатоманітності. А у дві тисячі другому році президент України підписав розпорядження про відзначення Міжнародного дня рідної мови. І так я ще раз хочу запитати, а яка мова є рідною для українського народу? Сашко нам підкаже? Дамір?
Українська.
Українська мова. І так, увага на екран.
Нічого.
Так, дійсно, українська. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. У милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Послухайте, будь ласка, вірш, який написала Хоросницька Марія Василівна. Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Діти, в нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Ця мова найкраща в світі, вона квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися в красі нашої рідної мови, ми з вами пограємо в мовні ігри. Готові? Перша гра називається «Назви одним словом». Я вам буду називати багато слів, а ви повинні дати узагальнення одним словом.
Перша картинка. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. Так,
Так, діти, як ми назвемо це одним словом? Що це?
Сім'я.
Так, це сім'я або родина, да?
родина.
Так.
Молодці. Співоча, сильна, незалежна. Так,
Що це, дітки?
Україна.
Україна. Та ну, кажи.
Україна.
Мова, да?
це Україна.
Так.
Ритмічна, мелодійна, красива.
Що це? Підказочка навіть вам отут є.
Музика.
Або українська пісня, да?
Музика.
Співуча.
Так, це пісня. Молодці, дітки, з першою грою ми впорались. Граємо в другу. Скажи лагідно. Дітки, я називаю слово, а ви повинні назвати його лагідно. Вишиванка,
Як ми можемо лагідно назвати вишиванку?
Вишиваночка.
Так, вишиваночка.
вишиваночка, мама,
Молодець. Мама. Як ми можемо маму назвати лагідно?
Мамочка.
Або
Матуся.
так, так, молодці.
матуся, квітка,
Квітка.
Віточки.
Квіточка, да, квіточка.
квіточка, спідниця,
Спідниця.
Спідничка. Спідничка.
Спідничка.
Спідничка.
спідничка, вітер,
Добре. Вітер.
Вик.
А вітер як?
Вітерець.
Витве.
Так, вітерець.
вітерець, сонце,
Сонце.
Сонечко.
Сонечко.
Сонечко, дійсно, сонечко.
сонечко, пісня,
Пісня.
Пісенька.
Пісенька, дійсно.
пісенька. Молодці, дітки, ось
І зараз ми з вами послухаємо першу пісеньку у виконанні сучасних виконавців. Це молоді виконавці Христина Соловій та Артем Півоваров. А ця пісня з мультфільму «Мавка. Лісова пісня». І вона називається «Мова вітру». І так, увага!
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай.
Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру й дощу, слухай, слухай, і мене запам'ятай.
Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Навіть у вітру є своя мова, а ми з вами продовжимо далі. Всі соціальні істоти спілкуються один з одним від бджіл до мурах, до китів та мавп, але тільки люди використовують для спілкування мову, яка являє собою набагато більше, ніж набір певних сигналів. Мова має зовсім іншу природу, ніж спілкування тварин. За неї відповідає особливий центр у мозку, який є лише у людей. Зараз у світі існує близько семи тисяч мов, але науковці їх об'єднують у порівнянні невелику кількість мовних сімей. В них мови пов'язані між собою спільними звуками, словами чи граматичними конструкціями. А зараз я пропоную вам трішечки порухатись. І так, піднімаємось.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя виживала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Молодці, хлопці. Ну що, а ми продовжимо з вами далі. І так, Міжнародний день рідної мови. Що ж це за свято таке? Це свято покликане спонукати уряди і населення всіх країн захищати і розвивати мову кожного народу, що існує на планеті. Своєю особливою мовою будь-яка етнічна спільнота завжди вирізняється з-поміж інших. Рідна мова є носієм цінностей та знань, які передаються від покоління до покоління. На жаль, сорок три відсотки мов перебувають під загрозою цілковитого зникнення. Що два тижні припиняє своє існування мова одно, одного з народів світу. І сорок відсотків людей взагалі на світі, вони не мають змоги отримати освіту рідною мовою. Це дуже важливий фактор формування національної свідомості. Мова – це історія народу, в ній відбито все його життя, наш склад, і звичаї, і побут з давнини до нашого життя. Довго ти пригнічувалась, мову, промайнув тернистий довгий шлях, доки стала мовою народу, що звучить з любов'ю на вустах. Мово рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька, хай же дух не згасне український у житті нас завжди зігріва. Процвітай же, мова калинова, і тобі, і тобі не в'янути в віках. Мелодійна українська мова, чарівний навік коштовний скарб. І зараз я вам пропоную подивитись легенду про українську мову.
Ділив Бог між народами землю і дарував їм мови.
Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері з'явились козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує Господь. Так вони ж від бусурманів світ захищали. Добре, каже Бог, залишив я трохи землі для себе. Дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову не будуть козаки щасливі, якщо залишаться німими. Тоді подарую їм свою мову, каже Бог, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною.
Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Так, друзі, <clears throat> підводимо підсумок нашого заняття. Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилось багато з того, чим може пишатись наш народ. Нехай материнське слово буде для всіх нас оберігом. Щастя вам, добра, нових здобутків в ім'я України. Як завжди, наше заняття закінчується веселою руханкою.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Рано чи пізно ми повернемось додому. Додому. А як же, звісно, життя піде по-новому. По-новому. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Рано чи пізно піднімуть віти смереки. Смереки. А як же, звісно, повернуться в гнізда лелеки. Лелеки. Сядемо на нашу лавку, що біля хати, візьмемо гітару і будемо співати. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна. Про ту калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова солов'їна, все буде Україна.
Молодці, хлопці! Ну що, на цьому ми з вами закінчимо наше заняття. Дякую всім. До зустрічі, до побачення.
Чиня.
До побачення.
До побачення.
Побачення.